Часник. Ось хто герой мого сьогоднішнього дослідження. Людина, яка поїла часнику, не має права заходити до церкви 12 днів. Якщо ви п'єте воду з джерела і не знаєте його якість цієї води, то обов'язково заїсти цю воду часником. І тоді відбудеться навіть вже всередині людини дезінфекція. Мазю з часником натирали, щоб подолати біль у суглобах або в м'язах. Часник знижує артеріальний тиск, сповільнює серцевий ритм, розширює вінцеві та периферичні судини. На Різдво, як правило, клали часник для того, щоб злі духи не зайшли до хати. Часниковий зубок використовувався для того, щоб марена або мара не пристала. Там, де ріс часник, відновлюється структура ґрунту. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні вам розповім про зміїну траву. Так, ви дуже добре її знаєте. І якщо ви себе відчуваєте щирим українцем, то ви ще її і полюбляєте. А наші пращури багато знали про цілющі властивості зміїної трави. Часник. Ось хто герой мого сьогоднішнього дослідження. Якщо вам цікаво дізнатися, які цілющі властивості, які магічні властивості у часнику, що таке часник, не проста спеція, а що це за символ, я запрошую вас додивитися це відео до кінця, а також, звичайно, поставити мені вподобайки, прокоментувати, щоб підтримати канал, підтримати наше відео. Бо коли ви мені пишете, чому у вас так мало переглядів, чому у вас так мало підписників, то це ж ви. На сьогоднішній день аналітика на моєму каналі показує, що мене дивиться 60% людей, які не підписалися на канал. То, можливо, це саме ви. Підпишіться, будь ласка, щоб підтримати україномовний контент. А сьогодні най-най-українська, найбільше улюблена нами з вами спеція, так, спеція, це зміїна трава або часник. Згадайте, як він виглядає. Якщо ми на нього подивимося, зразу зрозуміємо, що щось таке боги явно знали, коли нам подарували цей просто, ну, я навіть не знаю, як висловити свою любов до цього продукту, такий продукт. До речі, ми не так давно з чоловіком займаємося вирощуванням чеснику і цибулі, і ми дізналися наступну інформацію, можливо, вона і для вас буде, якщо ви маєте свій якийсь клаптик землі корисна. Ми дізналися, що саме там, де ріс часник, відновлюється структура ґрунту. І саме на місце, де ріс часник, найкраще потім саджати багато рослин, вони краще ростуть, бо він як наче не просто відновлює ґрунт, а він його зцілює. І дійсно, у часника дуже багато цілючих властивостей. І про них я вам сьогодні розповім. А от, до речі, кукурудза і сонях, які також за деякими легендами нам передали боги, а взагалі індіанці майя вірять, що кукурудза – це священний початок, це священний продукт, який дали їм боги. І не дарма в Мексиці дуже полюбляють все, що створено на основі кукурузи. То кукуруза і сонях, вони виснажують дуже землю, і після цього землю треба відновлювати. Тож, ось такі цікаві невеличкі вже факти для того, щоб ви залишались зі мною. Тож, давайте подивимося, що ми знаємо, що знало людство про часник. Подорожуючи Єгиптом, я дуже часто на різних фресках, на різних стінах, різних храмів я бачила дивне зображення, і гід казав, це зображено продукт, який полюбляли ще фараони і любимо ми, це часник. І дійсно головки часнику, які виглядають як наші купола наших церков. А ви знаєте, що християнські церкви, вони будувалися з такими, як наче головками часнику зверху, не дарма, бо це як образ свічки, яка горить. І тому, можливо, не дарма часник полюбляють за велику кількість цілющих його властивостей. І одна, про яку знали як стародавні люди, так і знають сьогодні сучасні люди, що часник їли і натирали часником місця укусів навіть змій. Тобто, якщо змія або гадюка кусала і вона була ядовитою, то наші пращури натирали це місце часником і таким чином часто рятували людині життя. Я не знаю, чи варто це перевіряти сучасній людині, але тим не менш у багатьох джерелах по вивченню саме цілющих властивостей різних трав, прянощей я знаходжу саме таку інформацію. Що знаєте про це ви? Поділіться зі мною. Так от, якщо ми подивимося ще на рівень досліджень, наприклад, єгипетської культури. Ми зараз перейдемо і до наших досліджень. А ми з вами точно знаємо, що до стародавнього Єгипту дійшли наші пращури, гіперборейці, і принесли їм свої знання. Так от, відомий німецький єгиптолог та письменник Георг Еберс, він пише, що в одному із єгипетських папірусів, який був написаний 1550 років до нової ери, він знайшов опис 20 ліків, створених на часниковій основі. І це були ліки від головного болю та тілесної слабкості до пухлин у горлі, які зцілювалися за допомогою саме часнику. Подумайте, будь ласка, якщо цей продукт, він є елементом харчування не тільки в стародавніх цивілізаціях, бо, до речі, шумери також згадують про часник як про дуже цінний продукт харчування і зцілюючий продукт, то, можливо, варто ще згадати, що всі воїни, в тому числі наші козаки, коли йшли у походи, обов'язково брали з собою цибулю і часник. Вважається, що часник, він не просто є обов'язковим в раціоні воїнів під час походів, а він робить воїна хоробрішим, сміливішим, більш сильним, більш впевненим. Проте в стародавній Елладі часниковий запах вважався непристойним, і тим, від кого тхнуло часником, забороняли входити до храму Афродіти, богині любові. І зразу доєднаюся до цього, що існують такі дані, що церковники хотіли відвчити українців, український народ від застосування часнику, бо часник не тільки їли, а застосовували в різних обрядах, про які ми зараз ще поговоримо і згадаємо, бо дуже часто, коли я вам розповідаю про різні обряди, про різні ритуали, то там фігурує також часник. Так от, церковники, щоб відвчити людей, українців, селян від вживання чеснику, казали, що людина, яка поїла чеснику, не має права заходити до церкви 12 днів. Що 12 днів лякали церковники наших з вами пращурів, 12 днів до людини, яка з'їла часник, не підходить її ангел-охоронець, бо він не любить цього запаху. 12 днів вона не може спілкуватися з Богом, бо він також не любить цього запаху. Подумайте про це. Можливо, це також певний натяк нам про те, що нам, як правило, забороняють те, що для нас має дуже важливе значення.
До речі, такий лікар відомий, стародавній, як Авіценна, рекомендував завжди, якщо ви п'єте воду з джерела і не знаєте його якість цієї води, то обов'язково заїсти цю воду часником. І тоді відбудеться навіть вже всередині людини дезінфекція. А Піфагор взагалі вважав не тільки часник смачним, а вважав царем серед всіх приправ. Кавказькі народи на шию дитині вішали в ганчірці маленьку часникову головку. Але і в Україні Русі часник служив не лише продуктом харчування, засобом для відновлення або зцілення, але і також засобом або оберегом від нечистої сили. Його також клали головку часнику в колиску, щоб відлякувати нечисту силу. На Різдво, на святвечір ставили часник по чотирьом куткам столу. Часник вплітали в коси молодої дівчини, яка виходила в світ у вінку, щоб на неї звернули увагу потенційні молоді хлопці, як на наречену майбутню. Тому про часник як про певний оберіг і засіб захисту знали в різних країнах світу, в тому числі в нашій прекрасній Україні Русі. До речі, вважалося, що німці взагалі дуже цікаво застосовували часник. Вони натирали часником підошви людині для того, щоб там, де вона буде ходити, то вона буде відлякувати часником чаклунів і тих, хто може їй нашкодити. От не вживали всередину, а натирали підошви, а інколи ще десь там, наприклад, на грудях вішали часник в якійсь ганчірочці, як це робили на Кавказі. Також вважається, що часник відлякує не тільки нечисту силу, а відлякує різні пошесті, в тому числі гадюк, вужів і всіх плазунів, які можуть зашкодити людині. Цей овоч, але часник відноситься до саме сімейства овочів, вживався як профілактичний засіб проти холери. Також, якщо скаженій тварині, яку покусали якісь комахи, намастити голову часником, то вона також заспокоювалася. Якщо людина боїться води, боїться плавати, її також лікували часником від цієї хвороби, водобоязні.
Часником натирали бородавки, робили із товченого часнику мазі, якими змащували місця, де були якісь плями на тілі або бородавки. Також мазю з часником натирали, щоб подолати біль у суглобах або в м'язах. А також часник використовували для припинення зубного болю. Здавна часник використовували від гіпертонічної хвороби, безсоння, ревматизму, грипу, ангіни. Вважається, що часник зміцнює волосся під час облисіння і може зупинити облисіння і навіть знову запустити відтворення волосянистого покрову. До речі, нещодавно буквально мені розповідав один знайомий, що його бабця дуже вдало лікувала алопецію або облисіння тим, що вона робила певну суміш, це був часник, це був перець і ще якийсь жир. І оце все разом об'єднувала і натирала місця, де було облисіння, і там на цьому місці буквально за декілька тижнів з'являлося нове молоде волосся. Я не закликаю вас застосовувати часник в таких варіантах. Я не даю ніяких рецептів часникових для вашого зцілення. Я зараз просто досліджую роль часнику в нашому житті і те, що про нього знали стародавні наші пращури, що про нього знаємо ми, і вам обирати, як до нього відноситись. Хтось часник любить і часникові страви часником заправлені, а хтось ні. Але, як на мене, то, знаєте, є така присказка: ти такий дурний, як сало без хліба. Так от для мене сало без часнику – це майже як сало без хліба. Ну, якщо ви українці, то, можливо, і ви любите сало з цибулькою або з чесником. Якщо це так, напишіть мені про це в коментарях. Мені цікаво, чи ваш український ген такий самий активний. До речі, обіцяю вам відеодослідження про те, чому українці люблять сало і коли ми його почали їсти, коли ми, нащадки хліборобів, перестали бути вегетаріанцями і почали їсти м'ясо і сало. І чи їли взагалі наші пращури-трипільці сало? Про це обов'язково розповім. Тож підписуйтесь на канал Калина, щоб не пропустити це відео, і натисніть на дзвіночок, щоб вам прийшло повідомлення, коли воно вийде.
Часник – це король серед природних антибіотиків. Так як він виділяє фітонциди, і вони дійсно вбивають різні види мікробів і вірусів, то його ставлять на досить високий такий, дають йому високий ранг по зціленню. Взагалі він використовується і як бактерицидний, і протиглисний, проти гельмінтів засіб, має властивості і сечогінного спектру. В будь-якому випадку, якщо ви любите часник, то вам треба розуміти, що з одного боку він може вам допомагати, бо він стимулює секрецію шлункового соку, виділення жовчі, поліпшує травлення, але одночасно часник знижує артеріальний тиск, сповільнює серцевий ритм, розширює вінцеві та периферичні судини. Тому будьте дуже-дуже дуже уважні. До речі, для тих, хто постійно сидить на дієті, треба також бути уважними щодо страв з часником, бо він загострює апетит. Але одночасно вживання часнику збуджує дію статевих залоз, і він відноситься до тих приправ, які роблять людей більш сексуально привабливими. Ви скажете, ой, як може бути сексуально привабливим людина, від якої пахне часником? Ну, по-перше, часник, як каже моя улюблена мама мого чоловіка, свекруха, вона каже, треба вміти їсти. І для того, щоб у вас було менше запаху після споживання часнику у роті, навіть коли ви почистили зуби, і він, можливо, і не пропадає, то варто пожувати листя петрушки. Так, так. Коли ви пожуєте трохи листя петрушки, то весь часниковий запах повністю зникає. А також моя свекруня каже, що можна взяти часник і видалити зсередини зубця часнику саме ось той корінець, на якому наростає сам часничок. Ось ту серединку, яку ви, якщо розріжете навпіл, ви завжди її побачите. Якщо ви її видалите, то часник також не буде таким гірким і втрачається ось цей такий потужний запах, який залишається після вживання часнику. Тож спробуйте, перевірте на власному самостійно, і тоді будете мати також такий досвід. Ви знаєте, що часник традиційно висаджують 31 жовтня, тому що він встигає укорінитися і ще немає заморозків, але він як наче зупиняється в рості, він завмирає, і як тільки буде тепле сонечко, як тільки він відчує, як прийшла весна, він зразу почне проростати.
Тож пам'ятайте про це. Тричі на рік на весняного Юрія, на Русалії Зелений тиждень та на Купала дівчата одягали на голову живі віночки, щоб привабити чоловіків своєї мрії. Але в цей же момент дуже агресують нечисті сили. Ну, в це вірили наші праматусі, тому завжди, щоб відлякувати злі духи, в тому числі злі духи в вигляді мерців, русалок, мавок, відьм, утоплеників чи повішальників, то дівчатам в віночки вплітали зубчики часнику. І ось часниковий зубок використовувався для того, щоб марена або мара не пристала, тобто не затягнула в свої тенета і не нашкодила людині. Клали часник, як ви вже розумієте, і під ліжко, і захищали і подружнє ложе, і дитяче ліжечко. І, до речі, для захисту у дитяче ліжко клали сіль, хліб і часник, ось таку троїцю. Тобто вважалося, що сіль – це образ землі, що хліб – це образ сонця, а часник – це саме протидія вогняна та зміїна трава. І ви ж тепер знаєте, що раз від вкусів змій натирали місце укусу часником, то так і прозвали цю рослину. Тож часник – це було ще третій елемент, який захищав дитину як вогняна зміїна трава від будь-якої нечисті. На Різдво, як правило, клали часник для того, щоб злі духи не зайшли до хати. І ви це знаєте. І дуже багато ми бачимо, коли згадують про часник, бо навіть коли жінка починала народжувати дитину, то приходила, наприклад, баба-повитуха, то вона приносила з собою воскову свічку намолену, прикрашену калиною, барвінком, васильком і клала ще головку часнику, щоб обов'язково пологи відбулися максимально легко і для того, щоб все було якнайкраще, тому що самі пологи – це якраз відкриття через лоно жінки входу в світ потойбіччя, звідки приходить дитина.
Тому, щоб не прийшло щось ще з дитиною, або якийсь дух не залетів і не завадив долі дитини, то використовували часник. До речі, в дохристиянські часи наші праматусі вірили, що якщо взяти, наприклад, зубок часнику, розжувати і дмухнути на дитину, то до дитини не будуть чіплятися ніякі злі духи або злі сили. Це таке собі за благословення. Є декілька цікавих фактів про часник, якими я хочу з вами також поділитися, що я знайшла. Є старовинний засіб, як довго зберігати м'ясо. Його пересипають лавровим листом, перекладають часниковими зубчиками і посипають гірчичним порошком. І тоді м'ясо буде довше зберігатися. Якщо часникові зубки покласти в ємкість із крупами або борошном, це збереже продукти від псування. А зовсім нещодавно я дізналася спосіб, як зберегти кавун, якщо ви розрізали, з'їли половину, а одна половина у вас залишилася, як його зберегти соковитим і щоб він не скис. То в нього треба увіткнути зубчик часнику. Уявляєте? Я, чесно кажучи, була вражена такою дією часника. Тож, як ви вже розумієте, що часник – це і ліки, і харчовий продукт, це сильно діючий засіб, ви маєте обирати для себе, коли і скільки вживати часнику. В будь-якому випадку, коли задають питання, а скільки треба з'їдати часнику, щоб бути здоровим, хтось каже 2-3 зубці в день, а хтось каже 2-3 зубці на тиждень. В будь-якому випадку вам особисто це обирати. Але закінчувати нашу з вами зустріч сьогодні я хочу традиційно народною мудрістю, яку присвятив наш мудрий народ у вигляді приказок та прислів'їв про часник. Послухайте і насолоджуйтесь. Не їла душа часнику, то й не буде смердіти. Ну, що тут скажеш? Часник сім недуг пересилить. Це факт, ми знаємо, що і ще й більше. Серце з перцем, а душа з часником. Мати цибуля, а часник батько. Часник з морквою з однієї грядки та неоднаково солодкі.
Тож, дорогі мої, я бажаю вам, щоб ваше життя було сповнене радощів, здоров'я і довголіття. Часник – це продукт, який притаманний українській кухні. Часник – це продукт, це спеція, це рослина, яку ми любимо, додаємо у свою їжу. І ми інколи себе поводимо такі, знаєте, сильні і мужні, як ті воїни, які брали з собою в походи часник, і воюємо один з одним. Тож давайте сьогодні будемо з вами більш людяними, більш добрими і будемо знати свої традиції, знати те, що відкриває нашу істинну природу. А українці істинно, всередині, глибоко, добрі, сильні, мужні і вільні люди. Тож за волю, за перемогу і за наш добробут. Бажаю вам цього і до зустрічі на каналі Калина.